Ви на каналі Богдан Шук. Ну, що, дивитися дивимося, обнова земля. Зараз я покажу, що у нас тут.
Ми завтра приїдемо і будемо знімати ролики.
Да, Іван, Іван на Різдво до мене приїде завтра. Бо в нас скоро Різдво.
І ми будемо на вулиці, оцей, ми будемо на вулиці знімати якесь відео.
Ну, да, може. Так що готовте завтра.
Раз, два, раз.
Бесконечное топливо у нас тут що, читы, бесконечный день. И вот шляпка. А, не надо.
Ще куплю нам оце. Давай, це твої всі
Я не знаю, завтра можу взяти виживання з Волянюком. Это мое? Потом.
Да, це все твоє, в мене вже є.
Окей.
Я купив нам всі патрики і оцей собі ще. Я нам всі по чотири пачки купив. Вайтома, вайтома.
A to halo, posela en la vida, en la joda, en el culo, pa, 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 pa. Pa, pa, machuga, macho malo, macho malo, macho malo, macho malo, macho malo.
Це Все, пішло.
Динозавра. Подожди. Я заліз на крышу.
Я тут все. Я запасуюсь патронами, подивись вообще. Ще дві пачки осталось.
Нет. О, Господи. Я
Ззаді будемо ще розстрілювати. Тут так само поставити можна круг.
Іди сюди. Па-па-па-па-па. Так.
А давай, якщо буде гіга, оцей, давай, якщо буде той електро, оцей бос, то ми його будемо вбивати. А ні, там рейси будуть закінчатися.
Ну, там буде рейс.
Да. Ладно, давай, пока.
Let's go. О, ну там їде.
У нас дофіга патронів.
80 км в час. Ми зараз просто одну годину будемо їхати і все.
Богдан, подарочок.
Я. Луна Поліс. Луна Лінка. Винтовка. Я тоже.
Тут, от, блін, а.
Я нечайно лошадку із-за нього вбив.
Дай.
Її можна би зато продати труп.
О, давай. Чи нас.
А я думаю, що там таке говорить?
Його Викинуть!
Бо той челік взагалі не продається.
Який челік? Ба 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 бу ба ба бу ба ба бу ба ба. Ми погнали тут їхати.
Почекай, почекай, візьму собі.
О, о. Так зараз ти, твоя черга їхати.
А, почекай зараз.
Я ще вже место знайшов.
Блін.
О, я тут поїду. Ну что, нормально я взял. Посмотри, сколько, как он гонит. Ой-ой-ой, имба, имба место.
А ще поїзд розганяється на 80 кілометрів.
На 80
Ми можемо за годину виграти.
Давай, повний
Ми можемо за годину тільки виграти.
Якщо то розраби нас не банки. Бо нам ми без читов. Там гігачат!
Де гігабос?
Ззаді гігачат.
От. Дивись, як ми зараз його чітко вб'ємо.
Чо?
Ага, ми вбили.
Ізі катка.
Подивись, скільки в нього взагалі урону тут.
Еге.
Блін. Все, ти пропустив. Там замок! Там замок!
В смысле замок?
Ой, я нічого. Та замок, я говорю.
Really замок?
Да вот. Ти що, я ж не береш.
Що? На 20-му каналу під замок?
На 13.
Ну, погнали.
Чому на 13 именно?
Я не понимаю. Тільки якщо що, то будуть різкі відступлення.
Там в них розборки.
Кто стреляет, я не понимаю. Что там за разборки? Побежали!
Там роз... Ззаді!
Что у них там за разборки? Гигачад!
Ззаді в мене теж.
А! Ну, я на перезарядке! Блин!
Блін.
Катку. Катку.
На яких 13, блін, км.